Юрій – майстер спорту з веслування на байдарках та каное. Це спортивно-прогулянковий човен. Останні півроку у його житті немає байдарок і вихованців, яких тренує цьому виду спорту. Він пішов у Нацгвардію, вирішив захищати Україну.
З п'ятнадцятого по шістнадцятий рік я пройшов військову службу, і от з початком війни мене мобілізували, і от зараз я також військовий.
Під час служби у вільний час продовжує займатися спортом, щоб не втрачати форму. У професійному спорті він з одинадцяти років. У дві тисячі сьомому став чемпіоном України з веслування на байдарках та каное. Він майстер спорту з багатоповторного жиму. Каже, перед тренуванням з будь-якого виду спорту спочатку робить розминку.
Спеціальна вправа для веслування є. Виконуємо різноманітні повороти рук. Багато звичайних людей не можуть виконати цю вправу, і діти також часто путаються.
Каже, тренував дітей десять років, за роботою сумує, учнів знайшов серед військових.
Військовослужбовці, з якими також можна е, підказувати по фізичним вправам, по навантаженню, як правильно дозувати.
Юрій поки не виїжджав на завдання у зону бойових дій, однак готується до цього, каже, щодня.
У нас проводяться заняття з різних видів підготовки: тактична, вогнева підготовка, фі-, ну, та ж сама фізична підготовка, е, медицина, там, радіо, радіологічні, там, хімічна небезпека.
Як у спорті, так і у війні мріє про перемогу. Після неї планує повернутися на роботу, тренувати дітей. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.